Доброго дня, мої вітання усім глядачам та слухачам проєкту «Лікар_інфо». З вами Альона Єлагіна, і сьогодні ми продовжуємо тему жіночого здоров'я. До мене завітала лікарка-гінеколог Ірина Дощин. Вітаю вас, пані Ірино.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Пані Ірино, ну, найперше, звичайно, питання, які жіночі хвороби на сьогоднішній день трапляються найчастіше? Чим останнім часом приходять найбільше?
Давайте ми, мабуть, все-таки зупинимося на останньому часі в зв'язку з нашою ситуацією в країні, в зв'язку з військовим станом. На зараз просто, такий от ажіотаж саме порушень циклу. Ну, можна сказати, навіть, щонайменше це половина пацієнток, вони приходять саме з порушенням циклу. Це пов'язано більше з стресовими ситуаціями і з подальшим порушенням. В когось це просто однократна ситуація, так? В когось це продовжується протягом останніх 3 місяців.
Ну, сьогодні в нас дуже багато можливостей самоосвіти, сьогодні дуже багато жіночих чатів, сьогодні дуже багато інформації в мережі, і тому, ну, для мене це не новина, що гормональний фон і безпосередньо рівень моєї стресостійкості точно буде впливати на мій цикл.
Згодна.
Але тут же ми говоримо і про те, що, ну, я, вибачте, будь ласка, але із тих, хто дуже-дуже турбується про свій час, ну, тобто для того, щоб розпланувати, що я роблю найперше, і, звичайно, я намагаюся придбати якісь засоби, щоб, знову ж таки, якось вгамувати свою нервову систему, якось попрацювати над своїм психологічним здоров'ям, або ж, знову ж таки, звертаюся до тих препаратів, які мені колись десь призначали. Розповідайте ви, який має бути алгоритм, щойно ми визначили ось цю проблему.
Я зрозуміла. Дивіться, тут от в плані того, почнемо з кінця, що ви сказали, буду приймати ті препарати, які мені колись призначали. Ви не можете...
Точно ні.
Ні, однозначно, тому що ви не можете бути впевнені, що на зараз у вас є така сама ситуація, яка була тоді. Вона може проявлятися схоже.
Тобто я вже, скажімо так, і не молодшою щодня, і тим не менш змінюється дуже багато в моєму житті.
Да, буде відсутність змін дуже багато, і можуть бути певні різні, грубо кажучи, нозології, які можуть мати схожі симптоми.
Схожими.
Ви не можете знати. Навіть я, подивившись на очі, теж не можу знати. Мені треба жінку оглянути, зробити УЗІ, зробити певні дослідження, щоб сказати остаточно, який має бути діагноз і яке подальше лікування. Це однозначно.
Тобто однакові симптоми – це точно не однакове лікування. Майте це на увазі і майте на увазі, що вашим жіночим здоров'ям має турбуватися, як ми говорили вже в попередніх ефірах, виключно хрещена мама вашого жіночого здоров'я чи хрещений тато, ваш лікар-гінеколог.
Так. Так.
А давайте повторимо питання, яке ми вже ставили в цьому ефірі. Як часто ми маємо відвідувати гінеколога ось наразі, в даних умовах? Перефразую його.
Я зрозуміла. Ну, в принципі, при відсутності скарг, якщо в жінки все окей, Я більше схиляюсь до того, що приблизно раз в рік жінка має прийти і пройти профогляд.
При відсутності скарг.
Саме гінекологічний.
Ми говоримо жінка, і ми говоримо безпосередньо вже про дорослих жінок, в яких регулярне статеве життя, в яких родина і таке інше.
Які живуть статевим життям, так.
Дівчата, дітки.
Ну, дітки, розумієте,
Коли дівчинка має познайомитись з дитячим гінекологом? Як часто мама повинна... До речі, от мені здається, що гінеколог для дівчинки, можливо, це моя особиста думка, це, знаєте, от як зі стоматологією, зараз немає так багато страшних стоматологів, тому що наші діти зараз не так бояться стоматологів, як ми колись, тому що зараз ось саме ця культура медичного супроводу, вона змінилася.
так, змінилося. Давай.
Як щодо питань жіночого здоров'я? Бо для дівчаток це дуже важливо.
Для дівчаток це дуже важливо. Ну, це більше, мабуть, питання саме до дитячих гінекологів, да? Але якщо немає скарг, дитину одразу вести до гінеколога теж не потрібно. Розумієте? Тут питання в тому, виникають скарги, так. Якщо є проблеми з циклом в дівчаток, коли він на етапі становлення циклу, так.
Давайте знову ж таки, давайте я буду далі перефразовувати питання.
Давайте.
Кожна ж мама пройшла всі моменти дозрівання свого статевого.
Так.
Так от, чи може мама покладатися на власний досвід в поясненні дівчинки того, що з нею відбувається?
Ні. Ні, не завжди.
Чи ось та мить, коли то все почалося, це вже і є той момент, коли 100% потрібно починати відвідувати лікаря?
Ні, це не завжди так, тому що, ну, судячи з досвіду багатьох мам, в принципі, особливо в радянський час, їх доволі, ну, довго не вели до гінеколога. Почнемо з того. Дитини були проблеми, їх просто ігнорували, казали, що ну нічого, воно виправиться, давайте ще почекаємо, і не вели. Зараз не так. Якщо
А зараз у нас дітки, скажімо так, спостерігають за соціальними мережами, і ми дуже багато чого можемо про них не знати.
так, однозначно, однозначно дуже багато чого. Тому тут, по-перше, і поведінка дитини, і самий стан здоров'я, тобто мама має дивитися, який вік, чи почалася менструація в дитини. Да? Ну, якщо дитині, вибачте мене, 15-16 років, в неї ще немає менструації, і батьки сидять і чекають, то це ненормально. Тобто в середньому хоча б до 14 років дівчинки має початися менструація. Є певні вікові зміни і конституційні зміни, да, але це має сказати лікар, що вам, в принципі, ще можна почекати. Да? Тому це
Тобто є вік, коли дівчинка повинна потрапити до лікаря.
так, да.
І це вік.
От приблизно 14 років. Якщо місячні не почалися, це 14 років. Якщо місяць,
Або ж якщо почалися ось ці зміни, тому що абсолютно по-різному ж розвиваються дівчата, якщо це відбулося раніше, ось це і має бути той...
якщо раніше статеве дозрівання в дитини, наприклад, 10 років дитині, в неї почалася менструація, це теж трошки зарано. Я вважаю, що в такій ситуації теж варто все-таки показати дитину дитячому гінекологу і, можливо, ендокринологу. От. Якщо надалі все окей, Спокійно, хай дитина собі живе, не треба її чіпати. От, ну, тут ще маю сказати, що досить важливим є саме ставлення батьків до дитячих гінекологів. І як батьки пояснюють дитині необхідність відвідання гінеколога і наразі, і в принципі в подальшому житті. Бо до мене, от, особливо що стосується молодшого сегменту, от дівчат таких от років 18, да? Є в мене дівчата, які от їм 22 роки, вони вперше приходять до гінеколога. І вони приходять настільки налякані в напівнепритомному стані. Розумієте?
Ну, знаєте чого? Тому що ну, всі вони, там, ви кажете про 22 роки, всі ж вони, коли вступали до навчального закладу, точно проходили огляд спеціальний, необхідний. І я вам скажу, що, скажімо так, спогади про цей огляд не у всіх романтичні.
Дивіться, справа не тільки в цьому. Не всі проходили цей огляд.
Я ж кажу, що його по-різному всі проходять.
Да, не всі проходили, хто проходив, хто не проходив, кому написали так, це, в принципі, все дуже індивідуально, но моя думка така, що це все-таки залежить від того, як дитині пояснювали це. Розумієте? Мама має дівчинці пояснювати, що до гінеколога необхідно ходити, що це не страшний лікар, його не треба боятися. Ну, можливо, є якийсь дискомфорт при огляді, да, але це не смертельно. Розумієте?
Ну, давайте ну, поговоримо про те, що насправді в кожній родині є якісь свої канони, як спілкуються батьки з дітками, наскільки довірливі стосунки, так, з батьками в дітей, з бабусями, можливо, в дітей. І тут, мабуть, от ми маємо дати рекомендацію тим, хто нас зараз слухає і дивиться, тим дівчаткам, можливо, дуже юним дівчаткам, можливо, дещо старшим дівчаткам, що незалежно від того, що вам говорять батьки, якщо у вас є якісь сумніви, якщо у вас є якісь питання, ну, це ж не проблема сьогодні отримати направлення, підіть до лікаря.
Однозначно.
Скільки вам не було б років? 12, 10, 13, 15. Якісь вийшли моменти, про які ви соромитесь чи боїтеся сказати старшим, підіть до лікаря. Ну, лікар, ну, буває ж таке.
Ну, Ні, я не до того веду, я хотіла сказати, що тут, ну, саме з цієї ситуації, яку говорите ви, тут не так просто, тому що дитина сама не може прийти до гінеколога. Розумієте?
Тобто потрібно взяти направлення.
Да. Батьки мають бути, має бути мама в такому віці. Є певні ситуації, коли ми можемо дивитися дівчаток без батьків, да? Но в більшості випадків саме має бути хтось з сім'ї.
Ну, в нас же є служби насправді довіри, і в нас же є насправді різні ситуації.
Це служба довіри, це можна позвонити, поговорити, але це не огляд гінеколога. Я не можу взяти дитину 12 років просто так на огляд. Чи там, чи 13 років.
Тобто це має бути тільки мама, не старша сестра, не тітка. Ось бачите, нове питання в нас виникло.
Ну, взагалі має бути мама, так. Так, має бути мама, батько, да, хтось, хто має написати, що так, написати, що я згодна, щоб провели огляд моєї дитини.
Хтось із батьків, хто несе відповідальність.
Так.
Ось, бачите, ще один юридичний момент сьогодні виявили в студії. Я хочу запитати на сьогоднішній день, які вірусні захворювання гінекологічні найрозповсюдженіші?
Ну, що стосується саме вірусних, то це є вірус папіломи людини і, мабуть, герпес, генітальний герпес. Ну, що стосується саме гінекологічної зони.
Ну, і, скажімо так, ми говоримо про жіноче здоров'я, і це точно та сфера, де сам не подивишся.
Ні, однозначно не подивишся, тим більше, ні.
І сам не визначиш, і тим більше сам не вилікуєш.
Тим більше, дивіться, вірус папіломи людини, він ще й не проявляється як такий. Тобто жінка не буде мати ні скарг, ні якихось підозр, нічого. Єдині випадки, може, коли вона може запідозрити чи може звернутися до лікаря, коли з'явилися кондиломи, аногенітальні кондиломи, тоді вона може звернутися і сказати: от в мене є якісь там новоутворення, я знайшла, от виникли. Да. Но в більшості випадків жінка може бути носієм вірусу папіломи людини і навіть не підозрювати про це. А саме, дивіться, вірусів папіломи взагалі є дуже багато, їх більше 200 штамів.
Наскільки небезпечно бути ось таким носієм?
Так, ми зазвичай обстежуємо так, от, ну, можемо обстежувати на 16, на 14 генотипів, але найнебезпечнішими генотипами є це все-таки 16 і 18 генотипи. Це ті генотипи, які вони є генотипи високої онкогенності. Тобто саме вони викликають приблизно 70-80% дисплазій та раку шийки матки. Це саме ці генотипи 16 і 18.
І отут ми повертаємося до того, про що ми вже говорили, про те, що необхідно раз на рік, а краще частіше.
Профілактичні огляди, так. Ну, частіше це вже я більше схиляюсь до того, що за потреби, от, але раз на рік обов'язково має бути профогляд. Профогляд – це мінімальне, це огляд гінеколога, мазочок на мікроскопію виділень і цитологічний мазок. От. Що стосується вірусів папіломи, вони не беруться рутинно кожен раз. От, і це залежить від віку, наскільки часто ми його беремо, тому що жінки, які живуть в шлюбі, в них все стабільно і вже дуже довго, то їм можна там і раз в рік, раз, перепрошую, в 5 років можна і рідше брати, да, якщо немає ніяких скарг. От, і дівчата більш молодшого віку, які сексуально активні, в яких змінюються часто сексуальні партнери, тут все-таки треба робити частіше, да, тому що тут є, ну, скажімо так, можливість потрапляння цього вірусу набагато вища, тому що різні партнери, а цей вірус переноситься тільки статевим шляхом.
Тут небезпек більше, насправді.
Причому, за певними даними, він може проходити навіть скрізь мікропори презервативу, тобто не завжди і презерватив від нього захищає. Тому тут, так, тут треба обстежувати частіше.
Щодо інфекційних захворювань. Ми говорили про віруси, щодо...
Інфекційні захворювання, ну, дивіться, скажімо так, саме таке от більш-менш часте захворювання, яке знають всі, це грибкова інфекція. Це той кандидоз, або, як в народі кажуть, це молочниця.
Ну, і це, я так розумію, на це сьогодні є спалах, враховуючи ці умови, в яких ми перебуваємо.
Дуже, дуже. По-перше, умови. По-друге, дуже зараз, ну не тільки зараз, а в зв'язку от з ковідом ще це почалося ще з ковіду більше, коли дуже багато людей безконтрольно приймали антибіотики, от там, де треба і де не потрібно.
І
А після антибіотикотерапії дуже гарно себе почувають гриби, і вони починають просто рости, і ми маємо те, що маємо. Ми маємо гарну таку молочницю, от, і дівчата приходять з такими скаргами.
чи можна вилікувати її самотужки? Чи лише лікар може підібрати схему лікування, бо вони дуже різняться?
Ви розумієте, як вам сказати, буває таке, що жінка пішла в аптеку, щось купила, поставила, їй стало добре, і все хорошо.
Один раз. А може бути і гірше.
Таке буває, да. Тобто вона, ну, от їй повезло, вона потрапила, да, от попала в це.
А може ж бути таке, що ми прибрали симптом, але не вилікували.
А може бути таке... Ось, а є дуже багато випадків, у мене є такі пацієнти, які приходять до мене і кажуть, боже, от в мене такі-то, такі-то скарги, я вже і то пробувала, і це пробувала, і це пробувала, і от я сьогодні прийшла до вас. Я кажу, ти молодець, гарна дівчинка, от, я тепер от, не знаю, як в тебе навіть аналізи взяти, бо ти вже понаставляла все, що можна.
І ви не можете тепер визначити причину, корінь проблеми.
І я тепер, да, як мені... Причину то я ще можу, я, ну, здогадуюсь, все-таки досвід є теж не просто так. От, я собі здогадуюсь, що це є, да, я можу, ну, більш-менш орієнтуватися, я беру певні аналізи, але питання в тому, наприклад, та ж чутливість до певних препаратів, вона не буде такою достовірною, якою вона була без препаратів. І я вже тепер буду так само писати їй, на, от, виходячи з того досвіду, на що частіше всього буде чутлива ця, наприклад, той же грибок, так? Частіше всього. Але я теж можу не потрапити зараз, бо я і чутливість, я не візьму аналіз на чутливість, бо вже тут, ну, після свічок це не є правильним одразу. І її чимось треба лікувати, тому що вона прийшла з скаргами, їй справді недобре, да, її турбує, ти мусиш щось написати.
Її турбує.
Тому от якось так. Краще самому не лікуватись все-таки.
<laughs> Ну, лікарі-гінекологи – це точно ці лікарі, які не чекають вас вже з запущеними.
Однозначно.
Ну, тобто вони можуть вам допомогти, але чим раніше ви завітаєте до цього лікаря, тим швидше ви подолаєте проблему і, звичайно, тим легшим і дешевшим, до речі, буде сам процес лікування.
Да. Так, згодна.
Ще такий діагноз, як ерозія шийки матки. Я не знаю, мені здається, що цей діагноз дуже багатьом його ставлять. Це реальність чи це перебільшення, така поширеність цього діагнозу?
Я дуже не люблю цей діагноз, тому що ерозія як така, є такий діагноз ерозія шийки матки, але він, ну, В більшості випадків мається на увазі зовсім не те, що є насправді ерозія. Ерозія, справжня ерозія шийки матки, це як, от, як вам пояснити, як рана. Так? Оце є ерозія. Але справжня ерозія
Ну, я також розумію, що ерозія – це, ну, якесь подразнення, тобто якесь руйнування, так, це виразка, так.
це виразка така, як ніби виразка, да? Ну, то умовно скажемо. І справжня ерозія, вона заживає за 2 тижні, якщо це істинна ерозія. З більшості, коли от жінкам кажуть, що це от у вас є ерозія, це не є істинна ерозія. Це є більшості або ектопія циліндричного епітелію, яка є, в принципі, нормою до певного віку, в принципі, норма, або ерозивний ектропіон, це в жінок, які народжували. І це не є страшно, і цього не треба боятися. І не треба жінок, от є певні жінки, які приходять, от в мене ерозія, мені треба щось робити. Ні, не треба робити. Ми беремо мазочки. Якщо мазочки нормальні, якщо онкоцитологія нормальна, якщо немає вірусу папіломи, то її можна спокійно відпустити. Просто, да, це не треба, про це не треба забувати, да, це треба контролювати, але це не той діагноз, який от, ну все, давайте будемо одразу лікуватися, давайте будемо щось робити. А ти лікуєшся, і все одно там через рік, через два вона ситуація не змінюється, бо ж вона, в принципі, я ж кажу, до певного віку це взагалі фізіологія. Тому це не так страшно, як...
Тобто, якщо отримали ось таку термінологію, то точно вам потрібно дуже детально розпитати в лікаря, що він мав на увазі.
Так, так.
Це така шифровка лікарська.
Да. В більшості випадків лікарі пишуть, ну, дуже багато лікарів, вони пишуть цей діагноз не через того, що вони там хочуть налякати, через те, що це той діагноз, який найближче, ну, найпростіший для пацієнта в розумінні, скажімо так. Хоча деякі дуже лякаються.
І чого дійсно потрібно лякатися, це, звичайно, онкогінекології.
Так, це страшно, <laughs> це реально страшно.
Які причини виникнення, які методи профілактики і які алгоритми дій?
Дивіться, ну, що стосується онкогінекології, це тут ну, не можна описати такої якоїсь однієї причини, тому що онкопатологія, наприклад, шийки матки, онкопатологія яєчників – це абсолютно різні причини, так само от молочної залози – це різні причини. Давайте почнемо з шийки матки, це то, що ці ж профогляди, які мають бути, це вірус папіломи. Починається все з дисплазії, потім переходить це в рак. Да? Причиною є саме вірус папіломи.
Тобто причиною є недбалість,
Ну, якщо, ну, це не...
по факту, ну, не недбалість у відношенні до свого здоров'я.
Да.
Тобто невчасні огляди, невчасно помічений корінь проблеми або самолікування десь, яке прибрало, можливо.
Ну, так, скажімо так, це теж є провокуючим фактором, не так причиною, причиною все-таки є вірус папіломи. Вот. А це є провокуючим фактором або фактором того, що жінки приходять в запущених формах.
Я до того, що профілактика – це регулярність відвідувань.
Профілактика, так, це да. Оці скринінгові огляди, вони обов'язкові. Вони обов'язкові. Чому буває навіть так, що є відсоток жінок, які проходили скринінгові огляди кожен рік, І на якийсь певний рік через рік вона приходить, і вона має вже як мінімум першу ступінь раку. Таке теж буває. Це залежить від місця розташування.
Ну, знову ж таки, індивідуальні
Да, від місця розташування цієї пухлиночки. Вона може бути більше, там, вище по шийці, де куди не доставала щіточка на той момент. Да? Це дуже індивідуально, але взагалі для чого придумані скринінгові огляди? Саме для виявлення патології і попередження запущених форм. Це дуже важливо, тому приходити обов'язково. І по профілактиці,
по профілактиці.
саме дисплазії і онкопатології шийки матки, на зараз це є дуже актуально і дуже класно, що нас вже доходять до цього люди, це є вакцинація від вірусу папіломи. Це дуже важливо, і причому вакцинація робиться, сама вакцинація робиться раз в кілька етапів.
Як часто потрібно робити такі щеплення?
І все. Але, ну, найбільш, звичайно, найбільш правильним починати вакцинувати не жінок, які вже живуть статевим життям давно, а саме дітей. З 9-річного віку їх можна вакцинувати. Це дуже класно. В нас в країні ще дуже важко пояснити мамам, що дівчинку 9 років треба вакцинувати від вірусу папіломи, який передається статевим шляхом і може там десь викликати. Повірте, дуже мало мам, бо я починаю про це говорити, дуже мало мам на це готові.
Ну, от ми говоримо сьогодні про, повертаємося до того питання, що є така чудова професія – дитячий гінеколог.
Гінеколог. Так.
І для чого ця професія? Для кого? Вона для всіх дівчаток,
Так, да.
які дбають про своє якісне, здорове життя в подальшому.
Ну, я вам хочу сказати, що саме вакцинація – це навіть не тільки дитячий гінеколог. Саме про вакцинацію від вірусу папіломи діткам має говорити сімейний лікар.
Має говорити сімейний лікар, однозначно.
Сімейний лікар – це його робота про вакцинацію. І до того ж, вакцинувати правильно не тільки дівчат, вакцинують і хлопчиків в цьому віці. Це є профілактика, тому що віруси папіломи 16-18, вони тропні і до слизових оболонок чоловічих органів, не тільки це і до гортані вони тропні, і до слизової оболонки статевого члена, тобто там дуже великий спектр. От, і, в принципі, окрім того, що ми попереджаємо онкологію і в хлопчиків, і в дівчаток, ми ще перериваємо цей каскад, якби, передачі цього вірусу від хлопчика до дівчинки, від дівчинки до хлопчика і так далі. Тобто він переривається, коли ні дівчинка, ні хлопчик, коли мають вже статеві стосунки, не мають цього віруса, вони вакциновані, то, відповідно, вони і не перенесуть.
І, відповідно, і хлопчики, і дівчатка убезпечені від онко, принаймні у цьому напрямку.
Однозначно. Да, да.
Ви кажете, що є ще інші види онко. Давайте поговоримо і про профілактику в цих напрямках?
Ну, тут, дивіться, що стосується, да, тут є далі онкологія матки, онкологія яєчників, там великий спектр.
Чи є можливість?
По онкології яєчників дуже важко профілактувати. Тут просто так само скринінговий огляд.
Передбачити можна?
Передбачити, ну, можна з тої точки.
Чи є тут якісь, можливо, спадкові моменти, якісь передумови?
Вот, так, це може бути в плані, якщо дуже, причому дуже часто останнім часом я помічаю, що якщо там вони розказують, в мами була онкологія, в батька була онкологія, в тітки, ще в когось. Вот, тому тут є настороженість по молочній залозі, обов'язково, настороженість по тим же яєчникам. Мають проходити огляди, причому я раджу, щоб це було УЗІ так само, скринінгово, тому що не завжди ті патології, вони, ну, якби будь-яка пухлина, вона не починається з пухлини 5 см розміру. Вона починається з маленької, вона поступово, поступово росте.
Малесенької краплинки.
Да. І це велика різниця між тим, коли ми побачили, коли воно сантиметр в діаметрі, і коли воно вже 10 сантиметрів в діаметрі. Це різна стадійність, це різна ступінь потім виживання, тобто це різне лікування. Абсолютно, тут, ну, коли тут можна обійтися тільки операцію, да, деколи навіть органозберігаючу операцію, тобто видали тільки цю пухлинку, навіть при тому, що вона злоякісна. І зовсім інше, коли там же ця пухлина, вибачте мене, на пів живота, з проростанням в сусідні органи, да, жінку, можливо, прооперують. Да? Питання в якості життя, питання в тому, наскільки буде виживання найближчі 5 років, да? Ну,
І питання в додаткових різних супроводжуючих процедурах, які є, які також знижують якість цього життя.
однозначно.
Тобто тут ми знову ж таки говоримо про те, що ми дбаємо про регулярність дослідження свого організму. Отже, онко боятись не потрібно, онко потрібно, ну, скажімо так, стежити.
Однозначно, я всім жінкам говорю, що не можна сидіти і чогось чекати, бо є в мене теж певний відсоток пацієнтів, які кажуть, от я знаю, що в мене щось є, але я вже 2 роки не ходжу, тому що я боюсь, що мені щось скажуть. Я кажу, ну от позиція страуса – це взагалі не позиція. Тому що проблема нікуди не дівається, а стає тільки гірше. Не треба нервуватися наперед, але й не треба чекати чогось. Є проблема, ми її вирішуємо. Нема проблеми, ми її не надумуємо. Собі спокійно живемо.
Ну, а ще ж у нас організм такий розумний, що на психосоматичному ґрунті ми і набуваємо собі ще додаткових різних нюансів зі здоров'ям.
Ну, певні, так, певні симптоми, да, плюс, плюс і плюс, так, згодна.
Отже, підсумовуємо.
Профілактичні огляди раз в рік, мінімально, якщо немає скарг.
Якщо маємо вакцину від чогось, не ігноруємо
Однозначно, вакцинація має бути, да.
і профілактуємо. І найголовніше, не займайтеся обговорюванням з подружками, навіть з мамусею, з бабусею. Не треба. Долучіть до цього діалогу фахівця, лікаря-гінеколога, який знайомий із сучасними протоколами, який точно знає, які медикаментозні супроводи можуть бути. Ну, а якщо десь потрібно щось і підрізати, він точно знає, що от вже зараз саме час.
100% згодна.
Отже, нехай у вас все буде добре, нехай ваше життя буде високої якості, ну а ваше здоров'я, неважливо, про який вид, про який орган ми говоримо, буде точно збережене, і це допоможе вам повноцінно жити.
Так. Будьте здорові, гарного дня.
Дякую вам, це проєкт «Лікар інфо». Слухайте нас щосереди об 11:15.
Лікар інфо на 101,8 FM.